Продовжую. Такий лється сьогодні потік енергії живі, іскристі золоті. І у продовження теми я вам розповім таку притчу. Вона також вплинула на зміну моєї свідомості. Колись давним-давно, у древні часи, мудреці були такі поодинокі мудреці, і вони подорожували. Вони ту мудрість, так Бог їх вів, що вони подорожували від села до села, куди їх Божа рука вела, туди вони йшли. І зупинялися в населених пунктах, могли певний період там жити. От так відбувалося, такий уклад був їхнього життя. Ну і один мудрець прийшов у село. Дивиться, споглядає, як люди там живуть, як вони, хто живе, хто виживає. І він проходив, сьогодні проходив, на наступний день проходить там повз одного чоловіка і бачить, а він такі важкі, важкі на собі мішки носить зранку до вечора, зранку до вечора. І так той мудрець за ним споглядає, на третій день підходить до нього і питає. Каже: Боже, помагай, чоловіче, а що ви робите? А той чоловік, він з тим важким мішком таким на плечах, він навіть мішок на землю не кладе, бо він часу не має, він той мішок тримає і каже так, бігом-бігом відповідає, що я важко працюю кожного, кожнісінького дня, аби мої нащадки могли добре жити, аби вони були щасливі. Мудрець подумав спокійно, такий розважений, такий, каже, а що ваші батьки робили? А як ваші батьки жили? А цей чоловік каже, мої батьки дуже важко працювали кожної Божої днини.
Аби ми могли жити щасливо. А мудрець питає: а ви щастя те проживаєте? І став чоловік, мішок той спустив на землю з плечей своїх, почухав потилицю, задумався і мовчить. І каже: я зрозумів. Я зрозумів, що щоб дітей моїх нащадків навчити щасливо жити, треба їм приклад цього щасливого життя показати. Не у фільмах, не у казці, а в сімейному житті, просто у своїх кожноденних проявах себе. І якщо діти бачать, що ми щасливі, а коли людина щаслива, що включає в себе щастя? Це є повноцінна гармонія. Це і відносини сімейні, це і відносини в соціумі, це і проявлення своє, це і те, ким ви себе відчуваєте, ким ви є. Щастя взагалі, воно складається з багатьох компонентів. Якщо ми можемо їх так у гармонії проявити, якщо ми, це в першу чергу, коли ми щасливі, коли ми знаємо, що ми тут не одні, що нас веде, що нас опікує велетенська Божа сила.
І коли ми щасливі, то ми що? Ми ж не можемо переживати, коли ми щасливі. Боже, а що буде, якщо дитина піде і там вона впаде на ті ожеледиці? О, що буде? Та ж вона не впаде. Чого вона має падати? А якщо навіть і впаде, ну то для чогось воно треба. Як би це, знаєте, ми так боїмося якихось там травм, щось такого. Але воно ж, воно нас так розкриває, воно ж ці травми, оці такі рани, це все болюче, воно нас веде до Бога, тільки до Бога. Травми нас зупиняють, тому що, що ми так себе іноді заганяємо в житті, то вони нас зупиняють. І я людина з п'ятьма переломами, так що <laughs> я знаю, що це таке біль, що це таке травми, що це таке поспішати. Я це все прекрасно знаю, це ж не начитано, це все. <laughs> Це все життя. Так, так що от такі то справи. Якщо у нас дійсно, ну, якщо ми проживемо ту травму, той перелом чи щось таке, воно нас щось вмикне у нашій голові, у нашому серці, у душі, щось пробудить, щось відкриє, якісь коди, щось підсвітить. Так. Тут нема нічого поганого у цьому житті. Так що от такі то справи. Коли ми щасливі, щасливі всі навкруги. Коли ми нещасні, то ми не можемо побачити, щоб хтось був у нашому полі щасливий. Ми лише бачимо тоді проблеми, проблеми, проблеми. Ми лише бачимо тоді, ну, резонанс, резонанс дії. Але на все свій час, на все своє розуміння, свої інсайти, прозріння.
Можна, можна по граблях довгий період бігати, ходити, можна досвід інших людей брати, вивчати, можна розвиватись, можна деградувати. Тут на землі можна все. Але це тепер такий період, що хто не розвивається, хто не розвивається, той переходить. Бо тому що земля підвищує свої вібрації. Змінюється частота Шумана, змінюється структура води. Все це є. Я це вам не буду розповідати, бо тому що це легко можна відкрити якийсь матеріал науковий і суто в термінах почитати, вивчити. Сонце змінюється променями нас, цими протуберанцями огортає, сили дає, все. У нас усе тут, знаєте, ми всі є, все є весь всесвіт, все є єдиний організм. Цією любов'ю огортає. І коли ми відкриваємося, цю любов собі приймаємо, ми ростемо, ми себе проявляємо, ми той дарунок, що в серці своєму несемо, світу відкриваємо. А коли це душа обирає, це людина обирає, а коли ми на підсвідомому рівні чи на свідомому рівні, якщо ми йдемо проти законів вселенських, проти законів природи, якщо ми проклинаємо, якщо ми навіть ворогів своїх проклинаємо, це в першу чергу. Це такий глибинний ми тепер проходимо урок. Це ціла тема. Це те, чому нас учив Ісус Христос. І от так.
Моє побажання сьогоднішнього дня – будьте щасливими, пізнавайте себе, свою ношу з плечей віддавайте Богу, усі тривоги, оце коли хворіють діти, чи самі хворіємо. Віддавайте цю всю важку ношу Богу і просіть у нього допомоги. Просіть і дякуйте. Дякуйте спершу за урок, а потім просіть, щоб розуміння вам прийшло, що ви маєте розпакувати. Можливо, милосердя, а можливо, співчуття, щоб ви іншим потім могли вірити. Розумієте? Нас Бог готує до певних справ, до певних... Ми ж то не знаємо, що нас чекає. А Бог нас готує. І для того, щоб ми потім, наприклад, когось могли підтримати, надихнути, ми маємо ту жестянку на собі прожити, ту біль від тих переломів, ті страхи. Оце все, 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 все тому нам Бог дає. А дітей своїх не душіть, дітей своїх благословляйте, дітей любіть. Частіше дітей обіймайте, цьомайте, поки вони ще малі. Бо тому що вони так швидко виростають і приходить такий період, що треба відпускати дітей, давати їм можливість жити, вже ту свою любов, опіку трохи <laughs> на щось інше на себе переводити, щоб вже дітей, коли вони дорослі, також не душити і не давити. Бо діти – це є такі душі, які родилися у вашій сім'ї для того, щоб свій досвід пройти. І дуже все гарно і легко, і в мирі, і в щасті відбувається, коли ніхто нікого не у сліпій любові, знаєте, не перетискає. Отак. Якщо вам зрезонувало, пишіть, ставте мені сердечки, лайки, запитуйте, якщо вам подобається, як я відповідаю. Все на прожитому. Бо те, що прожито, через серце пропущено, зроблено висновки, То дуже цінне. І цінне для кожного. Цінне для кожного прожити своє. Тому ми всі проходимо ті самі уроки, ті самі проблеми, ті самі хвилювання, негаразди, бо тому що, щоб ми могли рости, рости, розвиватися, розвиватися. Ой, а скільки всього є цікавого, якщо з оцих темних таких пластів пробратися, і той паросточок сонечко показується, і він росте, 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 відкривається. У довірі чи в страху? Квіточка росте. У довірі чи в страху. Тут тема з теми переходить, одна за собою іншу веде. Все, обіймаю вас, мої дорогенькі. Бажаю, щоб у вас був благословенний, щасливий і мирний день.